Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам показати, як закривати голкою резинку 2х2. Зараз перед вами в мене, я тут в'яжу собі туніку таку домашню з карманами, чи з кишенями, так правильніше. І я її починала в'язати на відкриті петлі, тому що не була впевнена, яку я буду в'язати горловину. Тому довелося, вирішила все-таки звичайну горловинку вив'язати, і довелося її дов'язувати якби знизу до гори по відкритих петлях. І зараз це резинка 2х2, і зараз мені треба її закрити голкою, щоб вона була еластична, гарно виглядала. І тому я вирішила закрити її разом з вами. Але для початку розкажу сам принцип. Зараз, хвилиночку. Для того, щоб закрити резиночкою, точніше, голкою резинку 2х2, нам потрібно спочатку перейти на так звану порожнисту резинку. Порожниста резинка, ми знаємо, в'яжеться резиночкою 1 на 1. Тому ми зараз будемо одночасно пров'язувати перший рядок порожнистої резинки і переходити з 2х2 на 1 на 1. Тож я беру ось так, як би мені так, щоб зручніше. Зараз я витягну тут кінчик. Зробимо такий собі Magic Loop. Так, і що ми робимо? Так, що в нас перша петелька в нас. Ой. Перша петелька в нас лицева. Пров'язуємо її лицевою. Ми будемо лицеві петлі пров'язувати, а виворітні ми будемо просто перекидати непров'язаними. В наступному рядку навпаки. Ну, порожниста резинка ж так в'яжеться. Так, лицеву ми пров'язуємо. Наступна має бути виворітна, але в нас резинка 2х2, тож знову лицева. Для цього ми міняємо місцями лицеву і виворітну. Перекидаємо петельку, щоб вона нам не заважала попереду, і знімаємо обидві петлі на праву спицю. При цьому цю, що першу ми знімаємо, ми вдягаємо на ліву спицю, а цю акуратненько скидаємо і знову заводимо праву спицю у цю виворітну петлю. У нас виходить виворітна. Тепер повертаємо нитку і лицеву пров'язуємо лицевою. Виворітну ми просто скинули, ми виворітне в даному ряду не пров'язуємо. Так, зараз ось лицева. Так, далі. Наступна у нас виворітна, так як треба. Значить, просто перекидаємо її на іншу спицю, нитка перед роботою. Наступна лицева.
Знову нам потрібна виворітна, але в нас лицева. Ми знову ниточку залишаємо перед роботою. І наступні дві петельки міняємо місцями. Так, ось так. Поміняли. І у нас виворітна вже є, і наступна лицева пров'язуємо. Так, виворітну знімаємо. Ниточка перед роботою, лицеву пров'язуємо. Знову міняємо місцями лицеву і виворітну. І так до кінця ряду ми в потрібних місцях міняємо місцями лицеві і виворітні, при тому виворітну ми просто перекидаємо на праву спицю, а лицеві пров'язуємо. Так, продовжуємо самостійно до кінця ряду, потім зустрінемося. Так, наступний ряд порожнистої резинки ми пров'язуємо навпаки. Ми лицеві петельки знімаємо, а виворітні пров'язуємо. Нитка за роботою. Отже, лицеву я знімаю, виворітну пров'язую. Так, щось мені тут важко її підхопити чомусь, цю виворітну, наче вона не перехрещена. Добре, так, виворітну пров'язую. Так, лицеву знімаю, нитка за роботою. Так, виворітну пров'язую. Знову лицеву зняли, виворітну пров'язали. Якби в нас було поворотне в'язання, то ми б знову лицеві петлі пров'язували, а виворітні знімали, тому що в нас би повернулося в'язання і виворітні стали б лицевими, а лицеві виворітними. Але так як у нас усе-таки в'язання по колу, тому другий ряд у нас ми виворітні пров'язуємо, а лицеві знімаємо не пров'язаними. Ось так. Знову виворітну пров'язали, лицеву зняли. Виворітну. Трохи важко пров'язувати ці виворітні, які перехрещені, ну, які ми перехрещували, точніше, міняли місцями з лицевими, їх трошки важче пров'язувати. Так, виворітну пров'язали, лицеву зняли. Знову от перехрещене, важко її підхоплювати. Зараз почекайте. Так, виворітну. Але це один ряд такий важкий. Я так виворітну пров'язали, лицеву зняли. Знову ця виворітна, яка не мінялась місцями, вона легко пров'язується. А та, що змінювалася, то важче. Так, і так до кінця ряду.
Так, я пров'язала два ряда порожнистої резинки. Її можна в'язати, можна вже починати закривати голкою, але я, напевне, ще третій ряд пров'яжу. Її можна в'язати 2 ряда, 3 або 4. В залежності, ну, як кому подобається. Я гадаю, якщо нитка тонша, то, напевно, 4 ряда треба пров'язувати. Якщо грубша, то може достатньо і 2. Я ось хочу показати вам на рукаві. Я, здається, лише 2 пров'язувала. Ось, бачите, який кругленький, гарний край. Наче як я тут 2 пров'язувала. Ну, добре. Тут я, напевне, пров'яжу 3. Тому зараз я пров'яжу ще один ряд порожнистої резинки, тобто лицеві буду, вже цей мені набагато легше буде. Лицеві пров'язую, а виворітні перезнімаю. Нитка перед роботою. Знову лицева пров'язую, виворітну знімаю. Лицеву пров'язую, виворітну знімаю. Так до кінця ряду. Після того, як ми пров'язали 2, 3 чи 4 рядочки хибної резинки за вашим вибором, ми починатимемо зараз, відміряємо ниточку, ну, приблизно 3 довжини. От вам скільки треба закрити горловину, наприклад, поміряли, 3 довжини відміряли і заселили в голочку. Так, ось я заселила. Трохи, на жаль, у мене ниточка розпущена, якби я трохи, вибачаюсь, повітряна тривога. Я розпускала трошки горловину, перев'язувала, тому така ниточка, так. Ну, нічого. Так, дивіться, в кожну петельку голочка має зайти двічі. Один раз має зайти, один раз вийти. Давайте домовимось так. Якщо голочка до мене повернута, значить ми заходимо в петлю. Якщо назовні від мене, виходимо з петлі, так? Припустимо, ось у нас зараз ниточка вийшла з виворітної петлі, наступна лицьова, ми з неї виходимо ось від себе. Від себе ми виходимо. Ой, вибачте, заходимо до мене. Так, заходжу в цю лицеву петельку, протягую ниточку, так, і тимчасово цю петельку скидаю, але лише тимчасово. Ось так, так. І я навіть її так заверну, трошки пальчиком притримую, щоб її не загубити, бо вона мені зараз буде потрібна. Тепер наступна в нас виворітна петля, ми з неї виходимо ось від мене. Виходжу з цієї виворітної петельки.
Назовні виходжу. Так. Тепер я згадую про цю лицьову, яку я притримую. Я з неї теж виходжу, ось від себе. А наступну лицьову ми цю виворітну пропускаємо, а в наступну лицеву ми заходимо. Ось до мене я голочкою. Я їх завжди, оцих дві лицевих, буду пров'язувати попарно. Так, вибачаюсь, моя кучерява ниточка робить мені капризи, так? І після того, як я цих парно дві лицевих пров'язала, я тепер повертаюсь у виворітну. Я в ню виходила, зараз заходжу до себе ось так. І після цього я вже її можу скинути, бо я вже другий раз у неї заходжу. Кожний раз, якщо ми в якусь петлю другий раз заходимо чи виходимо, то можемо її скидати. Так, тепер дивіться, оцю лицеву я один раз лише, я з неї вийшла, я ще маю в неї зайти. Ні, я в ню заходила ось так до себе, так. Зараз я маю, опять я так само, як в першого разу, я її скидаю, ось я її скидаю, але знову притримую пальчиком, бо я зараз, вона мені знову буде треба. З виворітної я спочатку виходжу, так, ось протягую ниточку акуратненько. Так, продовжимо. Я вийшла з виворітної петельки, так, тепер ось ця лицьова, яку я притримувала пальчиком, так, ось я з неї виходжу, так, від себе, носиком від себе, а в наступну лицьову виворітну цю пропускаю. Ми зараз попарно тільки дві лицьових, а у наступну лицьову заходжу до себе. Ось так, протягую ниточку. Так, і знову повертаюся в виворітну, заходжу. Я в нього виходила, тепер у виворітну я спочатку йду від себе, потім повертаюся до себе. Так, і коли я другий раз у неї вже її скинула зі спиці. Знову лицьова в нас, в яку ми один раз тоді як парно проходили, дві, ми в один раз в неї вже заходили. Зараз я її скидаю, і щоб вона не загубилась, отак завертаю, притримую. Знов у виворітну чи цей петельку виходжу носиком від себе. Так, дивимося, щоб, ось так, щоб петлі були не схрещені, щоб вони правильно стояли. Так, пішла я з виворітної. Тепер ця лицьова, що я тримала пальчиком, з неї теж я виходжу, а в наступну заходжу до себе. Так. І знову виворітна. Я в нього виходила, тепер заходжу, повертаюся.
Так, все. У нас тако в цій, де лицьова, у нас такий якби вузлик виходить. Оце. І тому ми її ось коли скидаємо, нам її легше не загубити. Ось бачите, від збоку вузлик цей. Але я, щоб вона, коли я буду заходити в виворітну чи виходити, щоб вона мені не заважала, ця лицьова петелька, я її завжди ось так притримую пальчиком. І знову виворітну вийшла від себе. Так. Вийшла так само ще раз із лицевої тої, що тримала пальчиком, а в цю зайшла. Так, і знову виворітну повернулася. І ми так цих, так сказати, три кроки ми повторюємо постійно. Перший крок, так, цю лицьову ми знову притримуємо. Перший крок із виворітної петлі виходжу. Другий крок, дві лицьових парно. З одної виходжу, в наступну заходжу. Так. І третій крок я повертаюся через виворітну петлю до себе. І коли я повертаюсь, я скидаю цю петельку. І знову ж скидаю тимчасово лицьову. Знову три кроки. З виворітної вийшла. Із виворітної вийшла. Вийшла з лицьової, що я її тримала, а в наступну лицьову зайшла. Протягнула ниточку і у виворітну повернулася, тож зайшла. І скинула її. І так само скинула лицеву. Притримала. Знову три кроки. Повторюємось, вже можемо бачити заокруглений край горловинки. Ось такий. Думаю, у вас теж все вийде. Ось і все. Я закрила голочкою по колу. Можемо бачити результат. Моя горловинка готова. Ну, такий закруглений край. Залишилось ось де в мене стик, теж його там нічого не видно. Ось зараз просто просуну. Ну, тут можна просто-напросто кінчик сховати. Так, зараз почекайте, я ще цю петельку десь вона в мене.
І все, ховаємо кінчик. Ось. Воно зсередини не буде видно. Так. Ось по лицевому стовпчику, чи по лицевому, чи по виворітному, немає різниці. Ось так я. Можна було, звичайно, його сюди, в цю порожнисту резинку, цей кінчик засунути. Але я пробувала, мені не сподобалось, тому що якщо я вдягаю через голову горловинку цю, вона якби розтягується, а потім назад як збігається і може вибиватися ця ниточка. Так, а так, ось. Нікуди воно не дінеться. Ось. Ой, так, що тут у мене вийшло ось так. Ну, все. Можна обрізати, там, по бажанню підклеїти. Ну, я б тут не підклеювала, бо все-таки там воно до шиї торкається, то може бути клей, як сказати, твердуватий такий, да? Ну, все. Ось. Ну, вона не така, щоб сильно, як сказати, вона погано тягнеться, тому що все-таки тут порожниста резинка, вона петель вдвічі менше, можна сказати. Але якщо ми хочемо, щоб горловина у нас не розповзалася, чи так само манжети, то цей спосіб, ну, доречний.